Якщо знайшли біля порога підклад або в дворі, або на городі, або в квартирі, дам сильний заговір від таких підкладів. Які є підклади кладбищенські? Дивіться, собача шерсть — це дуже сильний підклад. Коли на нього зробить сильний наговір, буде людина скитатися, бродить і буде в неї собача жизнь безпритульна. Чого я скажу, не вся шерсть підходить, а ту, що знайдено на кладовищі. Тому що на кладовищі завжди багато бездомних собак, вони питаються з їжі із кладбища. Але ще раз вам говорю, не кожна людина може зробити порчу на собачу шерсть. Не кожна, це підвласно тільки відьмі. Якщо хтось зробить не так, то воно ж буде його сім'ї. Це потрібно, щоб людина знала, уміла і обладала даром. Далі ріпейник. Ріп'ях, ви знаєте, те теж, якщо взяти його із кладбища,